Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині, і сьогодні ми з вами на кухні. Давно я вже вам не показувала, що готую, ідеї є, бажання є, просто не вистачає часу, щоб все його знімати. Але сьогодні прийшло таке натхнення і хочу зробити пиріжки і поділитися з вами. Готувала я сьогодні на обід такі дуже смачні рибні котлетки із щуки в такому вершковому соусі до картопельки. І в мене залишилась картопля. Я злила ось цей відвар у баночку. На цьому відварі хочу замісити пиріжки, тісто і зробити до картоплі, додати квасоля, сало, цибулька і зробити, посмажити такі пиріжки нам на вечерю. І хочу також поділитися з вами ось цим рецептом. Можливо, комусь буде цікаво. Тому спочатку замішуємо тісто. Отож, для приготування тіста нам потрібно ось цей відвар, десь 600 грам. 600 грам відвару. Не буду багато робити, трошки так, щоб не дуже багато, щоб не залишалося. Сіль, трошки цукру, одне яйце, столова ложка дріжджів і олії. Борошно скільки вбере, і таке замішую м'ягеньке, молоденьке тісто. Так, добавляю десь пів чайної ложечки солі, одне яйце, столова ложка дріжджів і десь пів столової ложки цукру, олії, десь ложок 3, можливо. І все. І перемішую, добавляю борошно. Здається, нічого не забула. Я дуже-дуже часто роблю майже все, як то говориться, на око, тому мені дуже деколи тяжко вам писати рецепти, все по грамах, особливо коли спішу. Я ось так все накидала, накидала, замісила і готово. Дріжджі додала, саме головне дріжджі і сіль. І все. І гарненько зараз замішую, вимішую тісто, відставляю в сторону і буду займатися начинкою. Посмажу цибулю, сало. Ось така квасоля в мене ось ця, я відварювала і заморожувала ось так порційно, дуже зручно. Законсервувала я багато в погрібі, ми вже відкриваємо, її куштуємо, смачно вийшла, дуже класно. А ось так декілька кульочків я зробила, то класно. Особливо я вже так готувала пиріжки до картоплі з квасолею. Зараз я її трошки ще розморожу Потовчу, ну покажу вам, як далі я буду весь процес робити. Сьогодні ось таке пряме, практично відео без монтажу буде. Як роблю, увімкнула камеру і вам буду показувати. Я думаю, що краще хай буде так, ніж мені хочеться все, хочеться, щоб гарненько все вам зробити. І виходить, що нічого не показую. Тому ось так. Все, зараз я замішу і вам покажу. Ось таке м'ягесеньке тісто вийшло, я замісила його. Також помісила трошки на столі, щоб гарненько вимісити. І подивіться, м'ягесеньке, не треба дуже забивати, тому пиріжки будуть такі м'ягесенькі, класні. Залишаю його у мисці, накриваю плівкою і все, нехай підходить. Хвилин 40-30, навіть більше, менше, тут вже як ви справитеся, можна буде готувати через 30 хвилин точно. Ну, я думаю, хвилин 40, нехай воно в нас відпочиває. Я вкладаю в цю саму миску, ось так, гарненько накриваю плівочкою і все, і будемо займатися далі. Що, ми приступили вже до начиночки. Сало, шкірочку я знімаю, тому що я буду різати на такі квадратики маленькі, без шкірочки, десь такий невеличкий шматок, солене, звичайне сало із банки. І цибулі. Цибулі можна більше, можна менше, у мене ось таких невеличких 4 штучки, тому я взяла ось так. Розігріваємо сковорідку і ріжу сало, тоді цибулю і готово. Ось так порізала на ось такі ломтики, тоді ось так вздовж і на квадратики. У нас колись на них говорили шкварочки із шкварочками. І ось такі шкварочки, гарненько їх посмажити. Ось такі, аж невеличкі шматочки. Не знаю, можливо, зараз молоде покоління вже такі страви не готує. Я показую те, що готую я, що ми їмо. Прості такі сільські страви, але вони дуже смачні. Нам подобається, тому ділюся із вами. Кому подобається, пробуйте. Хто боїться, не пробуйте. Все, сало ось так нарізаю і буду смажити. Ось так сало обсмажила. І тепер додаю цибулю. Цибулю також я ось таким невеличким кубиком. І нехай воно все разом смажиться до золотистості. І можна додати буде у картопельку нашу. Картопельку сюди. І будемо заправляти. Все, цибулька обсмажилася. Квасольку додаю. Квасольку додаю у картопельку. І також сюди я додаю наше сало і цибулю. Гарненько все. І тепер потрібно ось так його гарненько все потовкти.
Ось так гарненько все пом'яти. Можна це діло зробити на м'ясорубку. Навіть квасолю рекомендують краще на м'ясорубку робити. Ну, мені якось не хочеться ще мазати м'ясорубку. Я швиденько ось так потопчу, помну і готово. Тут можна попробувати за смаком спеції, сіль, перець додати. Я добавлю трошки перцю ще. Ось і, можливо, солі. Багато не буду. І все, і ось така начиночка. І тепер потрібно, поки вона гаряча, зразу зробити заготовки до начинки, щоб потім ми тільки могли взяти заготовочку і формувати пиріжки. Все. Ось така. До речі, ці пиріжки можна робити і без квасолі. Хто не любить квасолю, можна ось так цибульку, сало до картопельки, і будуть класні пиріжки з картоплею. А хто любить квасолю, обов'язково попробуйте цей варіант. Я знаю, колись мама робила в мене із солодкою квасолею. Я щось не можу наважитися зробити їх солодкими. В дитинстві я не любила взагалі квасолю, а коли вже підросла, почала любити квасолю. Борщ люблю, всякі такі страви, потушкувати її, просто так їсти. Дуже люблю. І мені ці пиріжки сподобалися. Тому, можливо, мені і солодкі теж сподобаються. Добавлю ще солі. Тут пробуйте за смаком, щоб було смачненько. Діночка мені теж принесла їсточки. Дякую. Але смачно. Все, зараз я довимішую і буду формувати. Все гарненько вимішала. Руки тепер потрібно трошечки змочити водичкою. І ось так робимо заготовочки. Я ось так трошки, щоб воно було. Діночка, тихенько. Ось так зробили. Можна кругленькі, дивлячись, які ви вже хочете, тут вже за смаком. І ось так викладаю. Потім набагато зручніше, тільки взяли тісто, обгорнули нашу заготовку і все. Дуже, мені вже хочеться їсти цю начинку, дуже смачно. Тому ось так, зараз все поробимо. І підійде тісто, і будемо займатися далі. Ось. Можна ще ось так. Я робила ось такими довгенькими. Ось так можна ще. О, ну, мені чомусь цього разу захотілося, щоб воно було ось так трошки розплеснуті, щоб гарненько, рівномірно все проходило. Такі пиріжки зроблю. Все, ось так все робимо. І готово. Я буду працювати.
Все, ось стільки в мене вийшло заготовочок. Чекаємо тісто, тим часом, поки помию посуд, і буде смакота. Так, ну що, тісто в мене вже підійшло. Можна ще, але я трошки спішу, хочеться швидше. Рознос я трошки змащую олією. Сковорідка розігрівається. Все готово і буду формувати. Теж ручки трошки в олію. Беру тісто. Гарненьке тісто. Ось таке м'ягесеньке, там видно. Гарненько все підійшло. Можна формувати. Так, думаю, там видно. Можна це робити на столі, можна робити це в руках, кому як зручно. Ось. І кладемо. І тепер все гарненько защіплюю. Щоб тіста не було й дуже багато. Те, що ми любимо. Начинки багато, а тіста не дуже. І все. Сформувала, защепила. Поки ще в мене розігрівається, я трошечки кладу на рознос, щоб вони трошки підійшли. І можна буде смажити. Гарне дуже тісто. Я люблю це тісто, одне яйце. Дуже мені подобається <clears throat> на цьому відварі картопляному тісто. Так, сформувала, поклала. Ось. І защіплюю. Видно, так, я думаю. Все защепила. І ось такі величенькі пиріжки. Тут за бажанням можна робити малесенькі, можна просто перерізати, можна, ну, кругленькі, <laughs> просто кому які подобається. Мені так класно, що їх обсмажувати гарно можна добре. Бачите, яке хороше тісто. Дріжджове тісто, головне, я так зрозуміла, не забити. Тобто не додати забагато борошна. Бо якщо забагато борошна, то все, тісто вже так не вдасться. От саме от тому навіть не завжди по рецепту воно виходить, тому що в кожного борошно різне, різної вологості. Тому треба дивитися завжди, по ньому треба дивитися, яке воно. Оп, все. Олія нагрілася. І ось так я ще гарненько розплюскую. Дивіться, ну які, ну красавчики. Так, трошки не видно, бачу.
Зараз швидесенько ще одненький. І середній вогонь десь на шістерочку. У мене всіх 9, десь на 6. Вімкнула і все. Все. Готово. Обсмажуємо з обох сторін і готово. Коли все посмажу, покажу вам, що в мене вийшло, які вони всередині, разом з вами посмаком. Ще в мене є борщик червоний, тому до борщика просто ідеально. А вже котлетки будуть на завтра. Все супер. Все. Обсмажилися з двох сторін. Викладаю на тарілочку і готово. Прикриваю кришечкою, щоб вони стали м'ягенькі, не прохололи. І інші викладаємо. І все, і обсмажуємо поки всі так. Зараз трошки схолонуть, і я вам покажу цю смакоту. А тим часом ліпимо всі. Можна, до речі, спочатку всі поліпити, щоб вони підходили, а тоді смажити. Ну, коли поспішаєте, нічого страшного немає. А, гаряче, чекаємо. Все, я вже посмажила, подивіться, яка гора вийшла. Хай остивають, ми вже два скуштували. Покажу вам у розрізі, які вони смачні і класні. Ну все, ми вже смакуємо. Подивіться, які вони у розрізі, наші пиріжки. Дуже смачні з борщиком, просто смакота. Дівчата мої також уже їдять. Смачні пиріжки? Пиріжки дуже смачні, реально. Це з квасолею, з картопелькою, це сало, цибулька, ну просто те, що потрібно до українського борщу. Тому готуйте. Якщо ви насмажили теж так багато пиріжків, їх можна заморозити в харчову плівку або в кульочок і покласти до морозильної камери, тоді або на ніч достати і до ранку, або у мікрохвильовку, і вони будуть м'ягесенькі, свіжесенькі пиріжки. Але є ще одна ідея, яка мені дуже подобається, і я частенько нею користуюся. Можна взяти 1, 2, 3, 4, 5 пиріжечків і занести для якоїсь старенької бабусі, яка не має змоги вже наготувати, або до якоїсь хворого когось відвідати, або до сусідки вашої також одинокої. Це знак вашої уваги буде, і їй приємно, і поспілкуватися, відвідати. Просто дуже люблю і раджу вам так робити, тому поки ми молоді, є багато сили, користуємося цим, потім в старості воно нам відплатиться.
Тому смажте пиріжки, смакуйте ви, пригощайте своїх рідних і не забувайте робити добру справу, яка дуже цінна, особливо в цей непростий час, бути підтримкою для близьких і для оточуючих. На цьому я прощаюся з вами. Усім до зустрічі у нових відео. Пока-пока!